Алкоголь дорожчає. З двадцять п'ятого листопада зросте мінімальна вартість на спиртні напої. Приблизно на дев'ять відсотків. Відповідну постанову Кабінет міністрів прийняв ще сьомого липня. Якщо донині півлітрова пляшка сорокаградусної коштувала не менше, ніж двадцять шість гривень десять копійок, то з кінця тижня її ціна підніметься до двадцяти восьми гривень п'ятдесят копійок. Тризірковий коньяк вартуватиме майже тридцять дев'ять гривень. За недотримання цієї вимоги на реалізаторів чекають значні штрафні санкції.
Що хочу до відома суб'єктів господарювання довести, що відповідальність за таке порушення при встановленні такого порушення складає в розмірі сто відсотків отриманої партії товарів, виходячи з мінімально роздрібних цін, але не менше п'ять тисяч гривень.
Опитаних нами івано-франківців цю новину сприйняли позитивно. Сподіваються, що українці почнуть менше пити. Водночас окремі мешканці ріст ціни на алкоголь пов'язують із загальним погіршенням економічної та соціальної ситуації в державі.
Я думаю, що добре.
Чому?
Ну як, менше пити будемо. А молоді люди спиваються просто-напросто. Тому чим дорожче, тим краще.
Все, що дорожчає, це все погано, розумієте, тому що рівень життя наш падає. Я горілку не вживаю, але, розумієте, все одно якась за державу обідно.
То трохи погано для цих, а трохи і добре. Хто п'є багато, то <laughs> для них трохи буде недобре. А так то добре. Ну що робити?
А от деякі мешканці вважають, що боротися з алкоголізмом варто не лише високими цінами, але й просвітницькими акціями.
Думаю, що треба не тільки адміністративно, але також і проводити таку інформаційно-просвітницьку роботу, тому що, мабуть, можна побачити, що в нас ні на бікбордах в місті, ні на інших інформаційних джерелах абсолютно нічого немає, щоб свідчило про те, що, ну, можливо, якась певна культура мала би змінюватися.
Наступне підняття мінімальної планки вартості алкогольних напоїв заплановане на березень. З початком весни горілка подорожчає ще на дві гривні шістдесят копійок. Зросте ціна і коньячних виробів.